Діти, сьогодні я хочу запропонувати вам зробити ось таку гарну рукавичку. Давайте її розглянемо. А якого рукавичка кольору? Так, рожевого. Давайте подивимось, що зображено на рукавичці. Що це таке? Так, сніжинка. Вірно. Тому сьогодні я пропоную зробити, тобто прикрасити ось таку рукавичку. Нам потрібно підготувати з вами ось такий шаблончик, і ми будемо прикрашати. А для роботи нам знадобиться дощечка і пластилін білого кольору і синього кольору. Синього кольору ось такі 4 шматочка. І, звісно, шаблон рукавички. Вона може бути у вас червона, рожева або така, яку ви забажаєте. Тому беремо синій пластилін і розминаємо його гарнесенько в ручках. Розминаємо, скочуємо кульку між долоньками, скатали. Ось така кулька в нас з вами вийшла. І нам потрібно зробити жгутик. Тому ми між долоньками розкочуємо. Ось так. Ось так. Так, відклали. І так само робимо з іншими шматочками синього кольору. Скочуємо кульку і далі розкочуємо жгутик. Між долоньками розкочуємо жгут. Ось такі жгутики в мене вийшли. Тепер я беру шаблончик рукавички і прикладаю. Погляньте, жгутик дуже великий, тому ми шматочок відриваємо і ось так приглажуємо і ось так приклеюємо. Пальчиками притискаємо. Ось так у нас повинно вийти. Далі інший беру жгутик і також міряю за розміром. Підходить, тому я нічого не прибираю. Пальчиками ось так притиснули. Далі ще беремо трішечки завеликий, тому ми відірвемо шматочок. І посередині прикріплюємо. Ось так. І ще шматочок. Так. Також прикріплюємо посерединці. Ось так. Ось так у нас повинно вийти, діти. Ось так. А далі ми з вами беремо пластилін білого кольору і також його розминаємо. Розминаємо. І від цього великого шматка ми відділяємо ось такі малесенькі шматочки. І з кожного шматочка ми створюємо ось таку малесеньку кульку. Створили і біля кожної синенької ось такої полосочки ми прикріплюємо білий кружечок.
Зовсім-зовсім невеличкі шматочки ми відриваємо. Малесенькі-малесенькі. Ось так прикріплюємо. І ось така сніжинка, діти, в нас з вами вийшла. Ми можемо залишити роботу ось так, а можемо ще зробити навколо сніжинки сніжок. Також відриваємо білий шматочок і скочуємо кульки малесенькі. І ось так прикріплюємо. Ось так. Знизу, зверху прикріплюємо. Ось таким. І ось такі рукавички, діти, в мене вийшли. Сподіваюсь, у вас також вийшло дуже-дуже гарно, і ви надішлете мені фото своїх робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення!